Дякую за можливість. Олена Чернякова, Ми Україна. Пане президенте, ви вже зазначали, що росіяни провалились у своїх наступальних планах, втім на осінь готують дві наступальні операції. Відтак, чи розуміємо ми, скільки, куди вони хочуть кинути, і головне, чи є у цих планах відкрити новий фронт в Україні? І також про плани росіян щодо атак на цивільне населення. Чи бачите від розвідок, чи чуєте відкрити нову, новий фронт?
Ще раз.
Ну, фактично піти з півночі, де вони зараз не йдуть. Або де вони йшли, зараз не йдуть, може підуть.
А далі що ви запитали?
Про плани росіян на атаки та на цивільні об'єкти, зокрема енерго, інфраструктуру, і, можливо, зараз ми бачимо, підвищилась і інтенсифікація атак на е, залізниці.
Про плани. Укрзалізницю.
Так. Дуже дякую.
Залізниця. Окей. А, чотири основні напрямки були обрані Росією по всіх документах, по всіх даних розвідок. І так, в принципі, ми не знали тільки послідовність, але, в принципі, це відбувалося. Сумський напрямок, Сумський наступ, Новопавлівська операція, Покровська операція як одна з основних і Запорізький напрямок. Це чотири, які ми бачили відповідні дані. <clears throat> Сумська провалилась операція, вони понесли великі втрати, передусім особовий склад. Вони на сьогодні, я не знаю, що буде завтра, так, умовне завтра, але на сьогодні вони відмовились від цього напрямку і перекинули а, свої е, засоби і особовий склад на інший напрямок. Я вважаю, що там вони понесли ще більше втрати, як і інші, ми скажемо, впродовж, я думаю, двох найближчих діб. Я б хотів, щоб ми про це сказали більш детально. І, і вони залишаться з двома операціями. На наш погляд, за рахунок вдалої, вдалих кроків українських збройних сил, так, вони втратили багато особового складу для того, щоб нанести сильні додаткові ці дії, про ці дві операції, про які я вже сказав. Я думаю, що на сьогодні у них не буде вистачати сил щодо масових операцій. Що стосується цивільних об'єктів. А, <clears throat> достатньо довгий час росіяни били по наших цивільних об'єктах, а особливо по нашій енергетиці і по залізничним об'єктам також вони били, ви це пам'ятаєте, і страшні моменти у нас а, різних станцій. Да. Вони будуть це продовжувати, це зрозуміло. Ми, в свою чергу, робили деякі операції у відповідь. І я вважаю, що вони також були Хорошими. Дуже хороші результати. Одна операція йшла два місяці. Так, і я думаю, що у них є великий суспільний резонанс через цю операцію. Великий суспільний, хтось там кудись не доїжджав, хтось кудись не долітав. Це не через те, що вони втрачали життя цивільних людей, до речі. І тут я хочу сказати, що це рівень відповідних кроків з нашої сторони, коли у них цивільні люди живі, не працююча логістика. А у нас, як ви бачите, вони не думають про те, що вони роблять, просто вони конкретно вбивають людей, тому це терористичні акції. Тому а, зрозуміло, що вони хочуть відповідного суспільного взриву, який у них там є. Ми це вже бачимо. Вони хочуть у нас. Ось приблизно наше розуміння того, що відбувається. Зробити нам проблеми з логістикою. Ну і готуються вони, як ми готуємось до опалювального сезону, так і вони готуються до опалювального сезону. У них там свої є вже черги. Я думаю, діємо правильно.
Останнє запитання, будь ласка, Associated Press.
Thank you.
Дякую. Я просто хочу дещо прояснити те, що стосується питання обговорення безпекових гарантій. Чи є більше деталей щодо того, що конкретно союзники можуть забезпечити в плані військ на землі, що саме Сполучені Штати пропонують, ви згадали якісь позитивні сигнали, які були раніше, і щодо інвестицій в оборонну промисловість, скільки інвестицій вам потрібно, щоб наростити виробництво в Україні? І питання до пані президентки. Тому, що стосується членства в Є С, які реалістичні перспективи того, що це станеться як частина безпекових гарантій для України? Ми бачимо, ми розглядаємо членство в Є С як форму безпекової гарантії. Це зобов'язання бути частиною групи держав, які не лише є економічною потугою, але також безпековою. Я можу сказати, що кожна країна, яка хоче доєднатися до Європейського Союзу, також робить це, щоб бути готовою. Звичайно, останні роки показали нам, що цього було недостатньо. Останні зобов'язання в НАТО, держави-члени збільшують свої видатки на оборону. Це також натякає на готовність і спроможності. Ми зробили цей заклик в нашому, в нашому Європейському Союзі через е, законодавство, яке ми ухвалювали, зокрема в частині закупівель, і ми зараз працюємо над тим, щоб Зробити швидшим оборонні закупівлі, зробити їх більш ефективними. Два – це оборонне виробництво. Три – це допомога фінансова, щоб збільшити виробництво тут. Але також ми говоримо про те, щоб бути швидшими у відповідях на загрози, які ми бачили з дві тисячі двадцять другого року. Тобто в цьому ми завжди були, мені здається, навчені історією, що без реальних безпекових гарантій все, що би ми досягнули, це нічого. І ми це побачили, і останні місяці союзники вийшли з об'єднаною підтримкою для України в наш, з нашими трансатлантичними партнерами. Це те, що ми можемо, тим, чим ми можемо скористатися, щоб рухатися далі вперед.
Yeah?
Щодо безпекових гарантій, так? Перше – це українська армія. І ми вже підтвердили, що нам треба в небі, на землі і в морі. І я думаю, що дуже добре, що у нас є розуміння, що, що нам треба. Ми поділилися нашими потребами з нашими партнерами. Вони дещо більші, ніж вони думали про це, так, але питання в тому, що добре, що ми на одній хвилі. Ми розуміємо, що нам це треба, і партнери готові забезпечувати, але питання про цифри. Далі, про українську армію. Коли ми говоримо про це, те саме. Ми розуміємо, що нам потрібна сильна армія. Наша сторона розуміє точно, який розмір армії має бути. Не буде, а має бути. І це дуже потрібно. Це про фінанси, це про кошти, і це дійсно велика фінансова підтримка від партнерів. І ми зараз говоримо про ці кошти. Третє, як стаття п'ять. І що американці готові поставити. Ми про це будемо говорити з американцями. Я думаю, що у нас будуть двосторонні рішення з ними. Далі санкції. Так, якщо Росія вирішить повторити агресію, дуже зрозумілий, конкретний список санкцій та відбудова. Це щодо замороження, це про заморожені активи і так далі. Можу надати вам один приклад під час війни, ну, щоб ви зрозумієте, наскільки це складно. Так, безпекові гарантії вони будуть під час миру, але, наприклад, під час війни, ціна цієї війни станом на зараз і виклики, які у нас є зараз, Ціна одного року – це сто двадцять мільярдів. шістдесят дає український бюджет. А шістдесят мені потрібно знайти на наступний рік. Я сподіваюся, що ми завершимо цю війну. Але в будь-якому випадку план А – це завершити війну, план Б – сто двадцять мільярдів. І це великий виклик. Я не кажу, що нам треба буде в часи миру, тобто під час припинення вогню чи під час безпекових гарантій, що нам треба буде так багато коштів протягом десяти років, але в будь-якому випадку ви повинні розуміти об'єм цього питання. Ось чому ми багато говоримо про ці кошти.
До побачення.